Привіт! Мене звати Данило, і в цьому відео я тобі хочу розказати, чому англійська мова – це найбільший важіль дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, як це зробити, я би хотів сказати, чому ти маєш послухати, чому ти маєш слухати мене і чому я вважаю, що це важливо саме для тебе. Я, як людина, яка володіє двома мовами, окрім української і російської, це англійська і французька, можу мати невеликий, але все-таки досвід в вивченні мов, тому що я за три роки вивчив до вільного рівня англійську і французьку мови. А, і хочу почати з історії, як я взагалі почав вчити англійську мову, яка протягом мого життя, який в мене був досвід. Тому що, щоб зрозуміти, як працює мова, потрібно все-таки розуміти, як людина її почала вчити. Ось, в мене це все почалося в шість років. Я думаю, в шість років, коли я пішов в школу, моя мама почала мене вчити англійську. Мені дуже пощастило в цьому плані, тому що моя мама, вона вчилася на, на перекладача чи навіть на вчителя англійської, тобто вона має освіту університетську щодо цього, ну, і в неї дуже хороший рівень англійської. І як хлопчиком я не цікавився англійською, мене взагалі не цікавило вивчення мови, не було якоїсь такої самосвідомості, для чого, але мама мені давала цю англійську, пхала мене, пхала мене ці знання, і вона старалася дати мені максимально, скільки вона може, щоб, ну, щоб хлопчик, щоб хлопчиком я вже мав якусь exposure, якусь, бачите, більше англійську слухаю, чим українську, складно підбирати слова. Мав якусь, щоб англійська вже перебувала в моєму житті. Ось, і дійсно моє вивчення англійської як мови почалося в п'ятому класі. Я відчуваю, що от якраз п'ятий клас я трошки серйозніше почав вчити англійську, тому що я перейшов в гімназію, і в гімназії в нас була англійська п'ять разів на тиждень, і я пам'ятаю, що в гімназії, ну, було серйозне вивчення англійської, хоча, згадуючи свій досвід, ну, згадуючи себе в, в, в той час, мене це не цікавило, і англійська, ну, це була якась другорядна мова. <clears throat> З дев'ятого по дев'ятий клас, з п'ятого по дев'ятий клас я був в гімназії і, і вчив там англійську.
Ось, і з дев'ятого по одинадцятий клас я перейшов в іншу школу, там, там де вивчення англійської взагалі, взагалі не було, і якогось, про якийсь прогрес не, не, не могло бути і мови. Ось, і як я почав вчити англійську, чому я кажу, що це було за останні три роки, це підготовка до ЗНО, ще тоді було ЗНО, а не ен ем те, і я підготовувався до ЗНО, і я почав вчити англійську, але я почав її вчити чисто з практичної точки зору, як скласти ЗНО, як я би міг краще написати екзамени, тому що ціль була поступити в університет. І зараз, дивлячись на це, я можу сказати, що це не була моя ціль, це, напевно, була ціль батьків або була ціль суспільства, не суспільства, а моя ціль нав'язана суспільством, тому що зараз я можу зрозуміти, що воно мене і не так цікавить, і поступлення в університет — це, напевно, не то, що, що я, чим я би хотів займатися. Далі це, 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 це я ходив до репетиторів, я активно навчався англійській мові. Це було дуже складно, я дуже сильно вчився, вчився по чотири години в день, кожен день протягом десятьох місяців. І з умовного такого легкого бе один, такого, такого дуже нестабільного, я став на стабільний такий бе два. І почалося отак, з, з такого моменту почалося моє вивчення англійської мови. Але яку я хочу дати вам пораду і як я би хотів допомогти вам вивчити англійську мову, як англійська мова, як, яко, якому вона ключі зараз присутня в моєму житті. Ам, я слухаю. Я хочу зразу зробити це достатньо чітким. Моє вивчення мови зараз – це слухання в середньому три-чотири години в день протягом вже трьох років я слухаю англійську мову. Кожен день. Чому? Тому що я обожнюю подкасти, я обожнюю контент англійською, я обожнюю дивитися е, фільми, я обожнюю дивитися подкасти, я обожнюю слухати контент, який мені цікавий, і робити це англійською мовою. І я вважаю, що це найкраща, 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 найкраща можливість вивчити англійську мову. <clears throat> Але справді <clears throat> моментом, коли англійська мова мені пригодилась, це був переїзд до Швейцарії, переїзд до Женеви, коли я, грубо кажучи, ніколи не спілкуючись англійською, почав активно спілкуватися.
І чому, чому я би хотів е, зробити вам такий цікавий тейк, е, розказати, як я вважаю, яке найкраще вивчення англійської мови, і чому вивчення англійської мови в дві тисячі двадцять п'ятому році є, напевно, найкращим, найкращою інвестицією вашого часу. Для початку я хочу поговорити з плюсів, а потім я перейду до того, як я би зараз вивчав англійську мову. Для початку, <clears throat> на мою думку, це знання. І для мене це найважливіше. Англійська мова – це знання. Це, це сотні подкастів, книжок, цікавих людей, які, з якими ви могли би познайомитися, але вони існують тільки в англомовному контенті. Люди зі всіх країн, які розбираються в чомусь, вони існують тільки в англомовному контенті для вас, тому що, наприклад, умовною іспанською або китайською ви не спілкуєтесь, напевно, не знаю, можливо, ви спілкуєтесь, але умовною іспанською або китайською ви не спілкуєтесь, але англійська, англійська мова, якою ви можете розуміти, мову, яку ви можете розуміти, і читати на ній, і слухати. Чому я вважаю, що це, що це важливо? Тому що, умовно, моє, мій світогляд був, був сформований книгами, був сформований відео, який, якими я глянув. І більшість з них були англійською мовою. Тому для мене особисто, і що я би хотів, щоб стало для вас, я трошки далі розвину цю думку, це вміння запис, вміння слухати, вміння слухати і вміння, а, вміння розуміти англійський, англійськомовний контент. Друге – це подорожі. Принаймні для мене подорожі в моє, в моєму житті подорожі а, прийшли в років сімнадцять. Так, в сімнадцять років я почав подорожувати, коли я перший раз виїхав з України сам. А, випадково приїхав до Швейцарії, розкажу про це пізніше. Ось, але дійсно перший, перший мій раз, коли я, коли я подорожував, це була Варшава, Польща. І англійська must have, вона потрібна і потрібна всім. І я вважаю, що вивчення англійської може значно спростити подорожі, а подорожі – це відкриття себе. Тобто англійська відкриває зразу два кейси, відкриває зразу два, дві такі величезні скрині з можливостями. Це, по-перше, пізнання себе через подорожі, по-друге, це пізнання себе через величезну, величезну купу знань, яку ви можете знайти в інтернеті. Ну, якщо мене будуть дивитися люди, які мого віку, то Ви, напевно, зараз проводите більшість свого часу в телефоні, в інтернеті. В принципі, як це роблю я. Це, це нормально і це реаль, реальності нашого життя. Далі це англійська для роботи. Я думаю, що всі ми розуміємо, що англійська в будь-якому випадку буде корисна для нам для роботи, чим би ми не займалися, чи це руками ми би щось не робили, чи це онлайн робота. В онлайні вона, напевно, буде більш корисною. Ось, третє, я би хотів підкреслити те, що ми можемо спілкуватися також з людьми з інших країн, що є неймовірно. Тобто банальний факт того, що ти можеш спілкуватися з якимось чуваком з Марокко, або швейцарцем, або там ще сомалієць і афганець. Про сомалійців і афганців ми поговоримо пізніше, але я, я англійською спілкувався, напевно, більше, чим з п'ятдесятьма, шістдесятьма країнами, націями світу, тому маю якийсь досвід щодо цього. Ну і далі це особистий розвиток, це пам'ять англійська, це, це можливість розширити свої кордони. Здебільшого ви можете побачити, що люди, які говорять англійською, вони думають ширше і вони, <clears throat> ну, вони бачать, знову ж таки, світ по-іншому. Ми бачимо світ по-іншому. Окей. Головне, як вивчити англійську? Як вивчити англійську у дві тисячі двадцять п'ятому році? Розкажу свій досвід з англійською та французькою мовами. Хочу наголосити того, що я знаю не тільки англійську, а ще й французьку. Французьку я вивчив, тому що жив в environment, в оточенні. Французькою це буде environnement. Чекайте ще раз. Environnement. Якось так. Не якось так, а так. <laughs> Окей. Окей. Um, я, я хотів це наголосити на цьому, тому що я маю якийсь досвід вивчення мов. Можливо, в мене якась генетична здатність вчити мови, але я думаю, що кожна людина з певною, певним бажанням і з мотивацією може вивчити мову. Зараз я розкажу про це. Так, поради для вивчення англійської мови. І перше, що найважливіше, про що я говорив в першому своєму відео, це постійність зусиль. Друзі, щоб досягнути чогось в житті, потрібно мати сильну мету і потрібно мати постійні зусилля. Крок за кроком ідемо до мети. Крок за кроком ми перевершуємо себе, ми ставимо якісь нові цілі і ми йдемо до мети. І це має бути крок за кроком, постійність зусиль. Я не вивчив англійську за день, я не вивчив англійську за рік. Щоб вивчити англійську, мені треба було все життя. І найкраще я її вивчив за ці три роки. Перше, це сформулювати чітку мету. Друзі, ви маєте мати чітку мету для чого? Ніцше казав, хто знає для чого, той може пройти будь-яке як. І я з ним згідний. Ніцше Чи точно це Ніцше сказав? Напевно, Ніцше. Бо зараз ще якийсь... Боже, я не пам'ятаю. Добре, це не важливо. А... До речі, фраза мені цікава попалась. Live as through your all ancestors were living again through you. Типу, живи так, ніби всі твої предки жили через тебе. Вау, круто. Тобто це про ставлення чіткої мети, ставлення... Ви, ви маєте розуміти, що постійність зусиль, вона є дуже важливою і дуже важливою в, в реалізації будь-якого, будь-якого домену в нашому житті. Далі це, що для мене стало, напевно, найважливішим, це відео на YouTube. Я повністю перейшов на англійську мову. Тобто повністю мій контент я споживав англійською мовою. Зараз дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важно. Оця думка, напевно, найважливіша в цьому відео. Те, що ви слухаєте, воно важливіше, ніж скільки ви говорите. Ви маєте слухати, ви маєте слухати дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Я англійською не говорив взагалі. Тобто моя, ну, я говорив англійською максимум півгодини на два тижні, тобто годину в місяць. Тобто дуже-дуже-дуже-дуже мало, дуже мало говорив англійською. Але слухаючи, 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 слухаючи щоденно по кілька годин, я зміг розуміти англійську, банально розуміти англійську. І зараз дам вам практичні поради, як саме, які саме речі ви можете імплементувати в своє вивчення англійської, щоб, щоб полегшити його. Окей, перше — це субтитри. Субтитри дуже важливі. Я дивився всі свої відео з субтитрами. Вважаю, що це критично, критично важливо для того, щоб краще розуміти і бачити написання слова. Я дивився всі відео і французькою, і англійською <clears throat> з субтитрами. Друге — це, це усвідомлення і бути в моменті. Зараз також, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що бути в моменті, коли слух, коли слухаючи, слухаючи англійську мову. Що я маю на увазі? <clears throat> От ви слухаєте зараз мене. Кожне слово має потрапляти в ваш мозок, прямо до вашого мозку. Що я маю на увазі? Кожне слово, наприклад, англійською, ви маєте вслухуватись в нього, ви маєте бути тут і зараз. Принаймні, це, <clears throat> напевно, найкращий, найкраща порада, яку я можу дати, як я вивчив французьку, тому що французьку я тільки слухав. Я слухав дуже багато французької мови.
Регулярно в середньому п'ять-шість годин в день я слухав протягом півтора року. Тобто я постійно слухав. І також в мене була практика. Також я практикувався, робив помилки, що є важливо, але французька мова вона значно складніша, ніж англійська. Там е, різниця між англійською і французькою – це французький є роди, чоловічі і жіночі, тобто чоловічі – це le, і жіночі – це la. І, напевно, найскладніше для мене це було банально правильно ставити, тобто слово, наприклад, я не знаю, бутилка, une bouteille, але програма, наприклад, українською це, це програма, вона, а французькою це c'est, c'est un prog-, un programme. Зараз я щось, не знаю, акцент французький. Тобто це одна програ-, це один програма. І от ця штука, напевно, була найскладнішою. І знову ж таки, зараз я постійно стараюсь слухати. Мої вуха впиваються буквально в, в цей, в, в слова, які говорить людина, і я стараюсь максимально зрозуміти, і максимально мій мозок просто сприймає як губка, він старається вбрати цю всю інформацію про мову. Це дві, напевно, найголовніші думки. Це слухати, слухати багато, дуже багато. Ви маєте слухати. Ви не маєте, от я чую багато, ти маєш говорити, ти маєш говорити, ти маєш говорити, ти маєш помилятися. Так, говорити це круто, але щоб говорити, ти маєш знати щось. А щоб знати, тобі треба слухати, тому що ти, слухаючи, ти переймаєш те, ем, зараз французьке слово фасон, ти переймаєш шлях, яким вони говорять. Або це американці, британці, або французи, не знаю, швейцарці, або десь в, в Африці якась, якийсь Камерун, який спілкується також французькою. Окей, далі, що я, що я написав? В досвіді слухання в великій кількості є game changer. Так, активне слухання. Так, я це просто е, написав. І та, ну знову ж таки, це поставити ціль. Друзі, ставте цілі, вивчайте англійську, вивчайте, я вас дуже прошу. Також я багато думав, який важіль є в моєму житті, що я міг би робити, щоб добре, ем, щоб бути успішним. Що я міг би робити? Які речі я міг би робити, щоб досягнути успіху? Що би це не значило успіх? Щастя. Тобто умовне щастя, успіх, щастя, ем, якісь такі ефемерні фрази, але все рівно. І для мене це англійська мова, це топ один, це навіть краще, ніж спортивний зал. Англійська мова, вона допоможе вам. Ви зможете подорожувати, зможете, ви зможете з англійською все.
Люди, які не спілкуються англійською, вчіть. Вчіть. Ви, знаєте, я дуже часто думаю над такою, над такою концепцією. Ми переоцінюємо, що ми можемо зробити за день, але ми недооцінюємо те, що ми можемо зробити за п'ять років, за рік. Ми недооцінюємо те, що ми можемо зробити за рік або за п'ять років. За п'ять років, за п'ять років звідси, от сьогодні двадцять друге грудня, ви можете зробити все. двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. От двадцять друге грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року ви можете мати вільну англійську, вільну, будь ласка, постійність зусиль кожен день має бути трішки або багато, чим більше, тим краще. У мене був цього літа такий період роботи, я працював вісім-десять годин в день кожен день. Ми до цього повернемося, я працював над своїми проектами, ось, і паралельно слухав подкасти. Моя англійська просто після цього вона, вона стала ще кращою. Зараз я не використовую практику активного слухання, тому що зазвичай я слухаю, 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 роблю якісь речі і тоді слухаю подкасти паралельно. Але раніше я активно слухав, це була єдина річ, яку я робив. Також, до речі, хотів, хотів вам сказати про записування. Ви маєте записувати нові слова. Записуйте. От, наприклад, слово tremendous, величезний, такий просто huge, такий enormous. Слово tremendous. Я його вивчив три роки тому, я пам'ятаю, його записав, і це, це слово ще досі от десь в мені. Або недавнє слово lust, це похоть. Або, пам'ятаю, знаєте, слова, які я, якими я не то що горжусь, а слова, які я от запам'ятав, це або vulnerability, це вразливість. Ви маєте записувати слова, постійність зусиль, записувати слова, дуже багато слухати. Воно буде заходити в ваш мозок, ви будете все краще і краще. І чим раніше ви почнете, тим краще. Я дуже би хотів, щоб це відео стало для вас корисним. Залишайте ваші коментарі. От хто додивився до цього моменту, залиш, залиш свій коментар англійською мовою. Я неймовірно над, ну, мене надихає ведення цього YouTube каналу. Трошки хочу поділитися думками на цей рахунок. Воно мене надихає, тому що я відчуваю, що я можу допомогти іншим і можу допомогти ем, зробити якийсь маленький вклад в це суспільство з своєї сторони. Знаю, що це поки що не ідеально, знаю, що це якось так, трошки сумбурно, але якість звуку, напевно, на це відео краще. Картинка, можливо, трішки краще. Я стараюся е, покращувати прев'ю картинки. Я стараюся і на, на якістю контенту, над, е, над планом. Я розписую перед кожним відео дві-три сторінки плану, про що я буду говорити. Я дійсно стараюся над відео. Друзі, Я неймовірно вдячний. Мені приємно, скільки би не було людей, мені приємно записувати ці відео, тому що я знаю, що хоча б одній-двом людям вони можуть бути корисні. Якщо хоча б одній людині, якщо саме тобі це буде корисно, я буду неймовірно вдячний і неймовірно радий, що можу слугувати людину, яка дала тобі якийсь поштовх, дала тобі вектор, куди і як ти можеш розвиватись. Друзі, я вас ціную, люблю, обнімаю. Всього найкращого, робіть тяжкі речі. Особливо, якщо ви не відчуваєте, що хочете робити їх. Я от вчора плавав в холодній річці просто, просто так, тому що можу. Зараз вам, напевно, вставлю відео або не вставлю. Ось, друзі, всього найкращого. Я вас ціную, люблю, обнімаю. Чао. Ну, що я це зробив? Я поплавав. Десь, напевно, секунд п'ятдесят, хвилину. Був всередині. Трясу, зараз холодно, дощ падає. О! Але гарно. Я це зробив. Йо. Всім сила. Давайте, хлопці. Нормально покажу. Оп, все.